Вітаю! Вівторок, дев'яте січня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. Вдалося ідентифікувати тіла загиблої родини. Пошуково-рятувальна операція у Покровському районі завершена.
Внаслідок робіт було вилучено тіла трьох осіб, в тому числі однієї дитини. Також були проведені пошуки ще восьми осіб, з них чотирьох дітей.
Аварія через непосипані дороги. У Покровську не розминулися ВАЗ та Фольксваген. Погіршення погодних умов, як поводитися водіям та пішоходам.
Коли ви перетинаєте проїжджу частину, будь ласка, переконайтеся, що водій вас бачить і має змогу зупинити транспортний засіб.
В Удачненській громаді функціонує програма «Є відновлення». Як отримати компенсацію?
Для нашої комісії потрібна довідка про несудимість і повністю всі документи на власність будинку.
Від благодійників для людей. У Покровську власники пошкоджених будинків отримали будматеріали.
Як тільки буде, отак, що кожен день, може прийдеться евакуюватися отсюда, що бросаю все і поїхав, хай вона що строїв, жив.
Сильні морози на Донеччині. Поради лікаря, як уникнути переохолодження.
Загальна слабкість, нежить, кашель, похолодання кінцівок.
Танець – це мольберт для творчості. дев'яте січня – Міжнародний день хореографа.
Мій стиль танцю – це саме contemporary dance, це танець, який я називаю його танець душі, тому що contemporary – це, можна так сказати, що в тебе на душі, те ти виливаєш і в танці.
Вдалося ідентифікувати тіла загиблої родини. Пошуково-рятувальна операція у Покровському районі завершена.
шостого січня ворог завдав декількох ракетних ударів по Покровському районі. Пошуково-рятувальні роботи на місцях прильотів у Покровську та Рівному тривали дві доби і вже стало відомо про їх завершення.
Внаслідок робіт було вилучено тіла трьох осіб, в тому числі однієї дитини. Також були проведені пошуки ще восьми осіб, з них чотирьох дітей. Із залученням собак пошуково-рятувального загону «Антарес» рятувальниками було вилучено фрагменти тіл, які було передано на експертизу для встановлення загиблих. На даний час вже ідентифіковано трьох загиблих. Це подружжя з села Рівне, а також жінку з міста Покровськ.
У Мирнограді вдалося ідентифікувати тіла родини, що загинула внаслідок ворожого удару. Двоє маленьких дітей та батьки, родина Самофалових. Через повномасштабну війну родина змушена була виїхати з рідного дому. Оселилися у Києві, а на Донеччину приїздили час від часу навідувати родичів, востаннє на новорічні свята. У той час у дім прилетіла ракета. Після першого вибуху з родиною ще був зв'язок. Друга атака розірвала батьків та маленького Руслана на шматки. Тіло трирічної Єви частково вціліло. Про це повідомили мешканці, що були знайомі з родиною.
Процес іден- ідентифікації загиблих триває. Через значне зниження температури та затвердення ґрунту е, собаки не можуть е, продовжувати пошукові роботи, і тому на даний час роботи завершено. Всього для проведення робіт залучалось п'ятдесят п'ять чоловік особового складу та чотирнадцять одиниць техніки. З них від головного управління залучалось тридцять чотири е, чоловіка особового складу та дев'ять одиниць техніки.
Збирають вціліле майно, покровчани, чиї будинки придатні для житла, забивають вікна та двері. Внаслідок ворожого обстрілу Покровська, що стався шостого січня, без газу залишається двадцять п'ять абонентів приватного сектору. Сьогодні, дев'ятого січня, на місці пошкоджень тривають ремонтні роботи.
Второй день работаем. Около девяноста метров, может больше трубы надо восстановить. Все ж, оно все разбито. Подсоединяем газопровод, свариваем одну сторону, вторую в сторону улицы. Будем стараться, но может, сегодня людям будем газ уже давать.
Ремонтні роботи проводяться і у Рівному. За словами спеціалістів, половина знеструмлених домоволодінь уже сьогодні мають бути з газом. Проте ані ремонтні роботи, ані чисельна допомога не зможуть залатати рани у душах тих, хто шостого січня втратив своїх рідних та близьких назавжди.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Окупаційні війська завдали десять ударів – ракетних, артилерійських і танкових. Поліція задокументувала кожен воєнний злочин. Гучно було у містах Авдіївка, Курахове, Покровськ, Сіверськ, селищі Гостре та селі Бердичі. Пошкоджено приватний будинок, адмінбудівлю, цех. Три ракети ворог спрямував на Покровськ. Є пошкодження на території промислового об'єкта. У Сіверську росіяни поцілили в приватну оселю. Крім того, вдалося встановити інформацію щодо трьох загиблих раніше у Покровську та селі Рівне. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Аварія через непосипані дороги. У Покровську не розминулися ВАЗ та «Фольксваген». На місці події побували мої колеги.
Сьогодні, дев'ятого січня, близько одинадцятої години у Покровську по вулиці Маршала Москаленка сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автівок. За словами очевидців, водій червоного «Фольксваген» рухався по головній, а чорної ВАЗ – по другорядній. Вулиці міста вже розчищені, проте не посипані, аби убезпечити водіїв на дорогах. Через слизьку поверхню водій ВАЗ не зміг правильно розрахувати гальмівний шлях авто та врізався у «Фольксваген». Транспортні засоби зазнали ушкоджень, проте, на щастя, обійшлося без постраждалих. На місці події працюють правоохоронці. Правоохоронці вкотре закликають дотримуватись правил дорожнього руху та бути уважними, тим самим не наражати себе та інших на небезпеку. А ми, в свою чергу, сподіваємось, що ті, хто курує комунальний напрямок, будуть виконувати свої прямі обов'язки та слідкувати за тим, аби вулиці громади були проїзними.
Правоохоронці вкотре нагадали як пішоходам, так і водіям правила поведінки під час погіршення погодних умов.
Різкий перепад температури повітря, сніг та ожеледиця призвели до ускладнених погодних умов на території всієї України, що у свою чергу може призвести до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Поліція закликає водіїв та пішоходів у таку пору бути особливо уважними на дорозі.
В умовах ожеледиці хотілося б нагадати водіям, що треба більш уважнішими бути на дорозі. Збільшується гальмівний шлях, тому збільшуйте дистанцію, відмовтеся від різких маневрів. Бажано взагалі відмовитися від дальніх поїздок у такий період часу. Якщо це неможливо, будьте більш уважними та поважайте один одного на дорозі, не створюйте аварійних ситуацій. Що стосується пішоходів, то також хотілося б нагадати, що зупинити автомобіль миттєво неможливо, тому коли ви перетинаєте проїжджу частину, будь ласка, переконайтеся, що водій вас бачить і має змогу зупинити транспортний засіб.
Якщо під час руху побачите, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, викличте на допомогу поліцію за номером сто два або аварійні служби. Не будьте байдужими, можливо, завтра допомога знадобиться саме вам. Бережіть себе та своїх рідних.
Краматорська станція переливання крові відновила свою роботу і буде проводити забори крові у Добропіллі за адресою вулиця Гагарина, три. Наразі ведеться попередній запис донорів за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот один дев'ятнадцять вісімдесят шість.
В Удачненській громаді функціонує програма «Є відновлення». Як отримати компенсацію та які документи необхідні, дивіться далі.
Програма відшкодування матеріальних збитків за пошкоджене та зруйноване майно «Є відновлення» на Донеччині працює уже більше ніж півроку. Донеччина – лідер за кількістю звернень щодо пошкодженого та знищеного житла. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року українці подали шістдесят шість тисяч заяв на такий вид компенсації, і більшу частину – п'ятдесят п'ять тисяч заяв – уже відпрацьовано. Функціонує програма і в Удачненській громаді.
На даний момент е, поступило дві заявки через е, програму «Дія» е, про надання компенсації. У нас працює дві комісії. Одна комісія та, що обстежує, ер пе зе ем працює ре- реєстр пошкодженого, знищеного майна. Потім я працюю, є відновлення, тобто програма е, відшкодування, наша комісія працює. Дві людини подали, е, все це з виїзною комісією, е, провели засідання і надали компенсацію, тобто рішення про надання компенсації. А далі вже міністерство, банк опрацьовує.
Аби отримати грошову компенсацію, мешканцям насамперед потрібно подати заяву у додатку «Дія».
Там є пункт, де пошкоджене або зруйноване майно. Вони там заповнюють свої всі дані. Для нашої комісії потрібна довідка про несудимість і повністю всі документи на власність будинку.
Загалом за менше ніж рік роботи «Є відновлення» сума виплат сягнула понад сім мільярдів гривень. Якщо йдеться про житло, яке було просто пошкоджено, його власник отримує гроші на ремонт. Якщо житло було вщент зруйновано, власник отримує або житловий сертифікат для придбання нової квартири, або у випадку знищеного приватного будинку опцію на вибір – цільові кошти на його відбудову чи житловий сертифікат на квартиру. четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні провели перший обмін житлового сертифіката «Є відновлення» на нову оселю.
Уряд скасував мораторій на відключення світла та нарахування пені за борги за оплату житлово-комунальних послуг. При цьому заборона стягнення штрафів і надалі діятиме на територіях, на яких ведуться бойові дії. Від благодійників для людей. У Покровську власники пошкоджених будинків отримали будматеріали. З мешканцями осель мали змогу поспілкуватися журналісти телебачення «Капрі».
Дуже тяжко, бо будівля батьків постраждала, вибиті всі вікна. На той момент ми з дитиною були там. Батько погано бачить, мати інвалід, це дуже жахливо.
Пані Дар'я згадує той день зі сльозами на очах. Вона була з дитиною та батьками у будинку. На щастя, усі живі. Сьогодні, дев'ятого січня, вона, як і інші мешканці цього району, прийшла за гуманітарною допомогою у вигляді будівельних матеріалів.
Дуже актуально, бо на батьківську пенсію, да, в чотири тисячі мало що зробиш. Я забрала до себе, бо живу по другій адресі. Шугаємося кожного вибуху, воно все чутно. Зараз доробимо будинок батькам, та я з дитиною буду виїжджати, бо це страшно. Дитина дуже злякалася, це Богом, чудом ми просто стали живі.
Діти Анастасії також ще не можуть оговтатися від тих страшних подій.
Дети третий день еще не спят. Двое деток, восемь и три годика. Вот такие вот сны, вот такие дети. Были в доме, когда это все случилось. Страх, ужас. Нога раненая, стекло вылетело в ногу. Ну, как можем. Как-то будем здесь, не знаю. Спасет Бог, спасет Бог. Не спасет, значит, судьба такая. Что ты сделаешь? Хорошего ничего.
Віктор Григорович поки що евакуюватися не планує. Проте говорить, що якщо прильоти будуть частішими, то триматися за будинок не буде.
Як тільки буде, отак, що кожен день, може прийдеться евакуюватися отсюда, що бросаю все і поїхав, хай вона що строїв, жив, дітей ростив, три дочки, шість внуків, троє правнуків. І до такого дожився.
Кожен з постраждалих шостого січня отримав набори від благодійної організації, які допоможуть частково вирішити проблему.
На сьогоднішній день привезли бу- побутові матеріали е, такого вида, как О С Б, дошка, э, саморезы, тарпаулин, клеенку, пена, скотч. Ну, такое все, что нужно для первой, как бы, такой необходимости. В наборе это три тарпаулина, тридцать квадратных метров клеенки, О С Б, двадцать доски, двадцать, э, короче, ну, там всякого рода, один скотч, там саморезы, гвозди. Но мы привезли больше, выдаем э, по, по ситуации. Сегодня привез- приехало тридцать пять наборов, но вдали вообще будет двести штук. Завтра приедем еще опять.
Дома, да, с ребенком, с маленьким бегал по хате, когда все это было. Да ну как, ну отходим, отходим. Тогда допомога, пока он дал и три листа бумаги, и этой фанеры и все. А так э, шифера полхата раскрыта, надо шифер еще.
Для мене важливо, в мене хата розбита. Дали мені п'ять У С Б, двадцять досток, двадцять рейок. Этих пленки дали п'ять пакетів. Вона важливо, що є такі люди небайдужі.
Побиті дахи, вибиті вікна та двері. Покровчани потрохи своїми силами приводять до ладу свої оселі. Вони вижили, і це головне на сьогодні.
З першого січня в Україні змінилися розміри страхових виплат. Відтепер мінімальний розмір страхової виплати не може бути меншим за сім тисяч сто гривень, а максимальний не може перевищувати чотири таких мінімальних заробітні платні. Останні дні на Донеччині панують сильні морози. Лікарі та рятувальники розповіли, як мешканцям уникнути переохолодження.
Вже кілька днів поспіль в Україні вирує негода, а стовпчик термометра сягнув майже нижче п'ятнадцяти градусів морозу. Через це з'явився ризик виникнення гострих респіраторних вірусних інфекцій, травм внаслідок падіння, переохолоджень і обморожень. Переохолодження виникає тоді, коли температура тіла людини опускається нижче нормальної тридцять шість і шість до критичних для життя показників. Зневоднені чи фізично виснажені люди найбільш страждають у морози. Саме тому взимку важливо не лише самим берегтися від переохолоджень, а й допомагати переживати зимову негоду вразливим групам населення.
Загальна слабкість, нежить, кашель, похолодання кінцівок. Люди, ну, самі звертаються, кажуть, що після, наприклад, знаходження на холодному повітрі на протязі почув такі симптоми у себе. Ну, люди знають, що вони отримали переохолодження.
Необхідно пам'ятати, що при будь-якому ступені обмороження необхідно терміново звернутися до лікаря. Рятувальники ж дають кілька порад.
Існує декілька простих правил, виконання яких дозволить уникнути переохолодження та обмороження. Негативним фактором є неможливість концентруватися на перших ознаках обмороження. Не паліть на морозі. Паління зменшує периферійну циркуляцію крові і робить кінцівки більш уразливими до дії холоду. Голодний шлунок теж не сприяє виробленню енергії, необхідної для боротьби з холодом. Тому перед тим, як вийти на вулицю, треба ситно поїсти.
Щоб захиститися від можливого переохолодження, медики рекомендують вживати вітаміни.
Вітаміни, звичайно, можуть допомогти, але також потрібно їх призначати не самим, а при зверненні до сімейного лікаря. У кожного є індивідуальний підхід.
Взимку, коли настають морози, варто тепло вдягатися. Бажано це робити шарами, починаючи з одягу, створеного з легкої шерсті, поліестеру або поліпропілену. Не носіть бавовну в холодну погоду, адже вона вбирає вологу і утримує її біля тіла, від чого стає ще холодніше. Наступний шар одягу може бути з флісу, шерсті або мікрофібри. Верхній одяг повинен бути з тканини, що водночас пропускає повітря і не пропускає дощ та вітер. Якщо ви знаєте про погіршення погодних умов, не забувайте про шапку, рукавички, шарф, можливо, спеціальну захисну маску для обличчя, теплі шкарпетки та водонепроникне взуття. Бережіть себе та будьте здорові!
Школярам Селидівської громади передали ноутбуки від О О Н. тридцять вісім учнів закладів загальної середньої освіти Селидівської громади отримали допомогу у вигляді ноутбуків від благодійників. Подарована техніка надасть можливість дітям здобувати якісну освіту в онлайн-форматі. Танець – це мольберт для творчості. У Всесвітній день хореографа журналісти поспілкувалися з танцівницею Дар'єю Остролуцькою з Покровська.
Сьогодні, дев'ятого січня, в усьому світі відзначають Міжнародний день хореографа. Цей день присвячено тим людям, які дбайливо зберігають і примножують техніку танцювального мистецтва та навчають ньому майбутніх виконавців. Саме тому журналісти телебачення Капрі вирішили поспілкуватися з хореографинею у напрямку Contemporary Dance.
Мій стиль танцю – це саме contemporary dance, це танець, який я називаю його танець душі, тому що contemporary – це, можна так сказати, що в тебе на душі, те ти виливаєш і в танці, через, через свої рухи.
Дар'я каже, що пробувала себе у різних танцювальних напрямках, проте свій вибір зупинила на сучасних танцях.
І це було дуже-дуже багато різних напрямків танцю, це і спортивна акробатика, і степ-аеробіка, і східні танці, і сучасні, і класичні, і балет. Ну, але зупинилася все ж таки на сучасному напрямку, там, де я залишилась і продовжила це як напрямок свого життя.
Хореографиня відкрила власну студію, де навчала дітей майстерності танцю, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням їй довелося припинити творчу діяльність.
Ми вимушені були евакуюватися з міста Покровськ, але ми все ж таки повернулись назад і сподіваємось на саме найкраще.
Більш детально про усі тонкощі танцювального мистецтва вже незабаром дивіться в ефірі телебачення Капрі.
В Україні вже працюють понад дванадцять з половиною тисяч пунктів незламності. Також ще більш ніж сімсот додаткових пунктів готові до відкриття у випадку стрімкого похолодання. Місце знаходження найближчих пунктів ви можете дізнатися у старших будинків та квартальних. Що стосується погоди, то завтра, десятого січня, хмари у Покровську будуть триматися до самого вечора. Опади не очікуються, а позначка температурного стовпчика коливатиметься від мінус трьох до мінус п'ятнадцяти по Цельсію. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.